Івано-Франківщина, наш лісовий точок. Сьогодні вже також підготовлено до зимівлі. Думаю, всі, хто в темі, розуміє, чим зараз проводимо обробку. А також розкажу для тих, хто не знає, від чого пропадають бджоли е, восени, свою історію за даний точок. Тож в нас, як ви тут бачите, в нас в цьому році тут всього лише є двадцять сімей, а поза минулого року було сорок. І так кожного року в нас скорочувалось по десять сімей. І в цьому році тут суперсильні сім'ї, зараз покажу. Ну от, приблизно сім'ї, дивіться, які. Бачите, все чорно. Бджоли багато. Що ще раз доказує, що основна причина загибелі бджіл — це є кліщ вароа. І навіть на крайній рамці, мабуть, там також чимало є бджоли. О, дивіться. Чому? Все кліщ. Тобто зробили висновки. Перший рік не продавали пакети, тут сім'ї цілий рік були, думав, через то пішла така сильна закліщеність. В наступний рік продали пакети, але не обробляли в сезон нічим. Теж пішло знов. Ну, досить сильний відхід був по пасіці. І в цьому році, після того, як продали пакети, після того, як виліз розплід, обробили бджоли від кліща, і зараз дивіться, який результат.